Знову цікавий факт щодо некомпетентної роботи Пенсійного фонду України в Харківській області, а все через некваліфікованих керівників, які досягли пенсійного віку та продовжують свою корумповану діяльність. Отже, особа отримує пенсію по інвалідності третьої групи загального захворювання, тобто п'ятдесят відсотків від своєї загальної пенсії. У січні дві тисячі двадцять другого року особа звільняється з роботи та надає документи до пенсійного фонду задля проведення перерахунку пенсії у зв'язку зі звільненням. Документи прийняті, заява відпрацьована, але особа продовжує отримувати пенсію по інвалідності. Хоча особа, яка має інвалідність, не працює та має відповідний стаж згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то особа повинна отримувати пенсію по інвалідності в розмірі пенсії за віком в поточному році. Особа звертається до мене за допомогою, а саме надати роз'яснення стосовно подання заяви на пенсію за віком через веб-портал Пенсійного фонду України. У той самий час, проаналізувавши матеріали електронної пенсійної справи заявниці, мною виявлено факт порушення діяльності фонду, вкотре заявниця продовжує отримувати пенсію по інвалідності, навіть після звільнення. До фонду було направлено скаргу та маємо результат. Відповідь коротка, але вважаю її змістовною, тобто факт некомпетентності дій підтверджено співробітниками.